І ми йдемо з вами далі. Um wie viel Uhr beginnt die Stunde? У котрій годині починаються твої заняття? 7 Uhr, це в нас все рівнесенько стоїть. 10 nach 7. 10 після 7. Тобто 7:10. 10 хвилин nach означає після 7. Viertel nach sieben. Viertel – це у нас чверть. Це у нас буде 15 або ж 45. Ось тут вони у нас. Я їх позначу, напевно, червоним. Ось так от. Viertel 15 або ж 45. Чверть. Nach sieben. Після 7. Fünf vor halb acht. 5. Vor означає до, halb acht. 5 хвилин до половини. Тобто у нас зараз 7:25. 5 хвилин до половини. Halb acht. 7:30. Пів восьмої. Zehn nach halb acht. 10 після половини, тобто 7:40. Viertel vor acht. Чверть або ж 15 хвилин до восьми. 7:45. Fünf vor acht. 5 до восьми. Тобто 5 хвилин до восьми. 7:55. Давайте я ось тут вам покажу, що ось ця лінія у нас позначає Viertel. Так. Або ж ви можете ось так от собі розділити, що ось тут ми можемо записати нам, тут не видно, що ось ця частина відповідає за vor, до, а ця частина відповідає за nach, після. І їх розділяє ось така ось рисочка. Fünf nach zehn. Тобто 10:05. Zehn nach zehn, 10:10. Viertel nach zehn. Це в нас 10:15. Viertel vor elf. Це у нас 15 хвилин до 11. Це в нас 10:45. Zehn vor elf. Це в нас 10:50.
Fünf vor halb elf. Тобто у нас це 10, 25. Якось тут у нас було. Fünf vor halb acht. 7:25, 10:25. 5 хвилин до половини одинадцятої. І як ми ж запитуємо, котра година? Wie spät ist es? Wie spät ist es? Котра година? І ми з вами кажемо: Es ist halb vier. Halb vier, 3:30, пів на четверту, 3:30. І бачимо ось тут 14:30. Ми можемо сказати з вами halb drei і не забуваємо використовувати цю фразу es ist. Es ist halb drei. 9 Uhr 25. Як ми скажемо це правильно? Es ist, і дивимося на нашу табличку. Es ist fünf vor halb zehn. Далі. Я ось так от буду робити. Wie spät ist es? Es ist Viertel nach fünf. Viertel nach fünf. Wie spät ist es? Es ist 10 vor 12. 10 vor 12. 10 хвилин до 12. 10 vor 12. Wie spät ist es? Es ist 10, пробачте, 5 nach 10. Якось тут у нас записано 5 nach 10. 5 хвилин після 10. Wie spät ist jetzt? Wie spät ist es? Дивимось, наприклад, es ist 5 nach halb fünf. 5 хвилин після опів на п'ятої. 5 nach halb fünf. Wie spät ist es? Es ist 11 Uhr. Так, воно не видно. Es ist 11 Uhr. Und wie spät ist es? Es ist Viertel vor neun. Viertel vor neun. 15 хвилин до дев'ятої. Viertel vor neun. Що ж, і зараз у нас Übung 10. Wie spät ist es? Hör zu und kreuze an.
Lektion 1, Übung 10.
Situation 1.
Es ist 9:30.
Es ist halb zehn. Тобто 9:30, пів на десяту. Так, давайте я візьму якийсь інший колір. Es ist halb zehn.
Situation 2.
Es ist 10 vor 2.
Zehn vor zwei. 10 хвилин vor zwei. До, оце vor, запам'ятовуйте як vor до другої години. Zehn vor zwei.
Situation 3.
Es ist Viertel nach 11.
Es ist Viertel nach elf. Viertel у нас чверть. Ми ще не знаємо, 15 або ж 45. Nach elf. Чверть після 11. Nach – це після, тобто 11:15.
Situation 4.
Es ist fünf nach halb elf.
Es ist fünf nach halb elf. Тобто, що ми бачимо? Es ist fünf, 5 хвилин, nach, після halb elf, після половини одинадцятої, 10:35.
Situation 5.
Es ist halb sechs.
Es ist halb sechs, тобто 17:30. Siehe den Stundenplan, Seite 11, Übung 3. Wie heißen die Fächer? І давайте подивимось зараз з вами ці ось загадки. Die Stunde beginnt am Dienstag um 20 vor 9 und endet um 5 vor halb elf. Угу. Dienstag – це у нас вівторок, 20 vor 9, тобто 20 хвилин до 9. Тобто це у нас 8:40. Давайте я це запишу. 8:40. Und endet um 5 vor halb elf. Та закінчується um 5 vor halb elf. Тобто у нас буде 5 хвилин якихось до половини одинадцятої. Тобто 5 хвилин до половини. Це в нас 25 до половини одинадцятої. Тобто 10:25. Що це в нас за предмет такий am Dienstag um 20 vor 9 und endet um 5 vor halb elf. Давайте подивимось з вами. 8:40, 10:25. Угу. І я бачу вже помилку. Тут повинно було написано бути, тобто не тут, а у загадці 9:40, 10:25. І цей предмет у нас Deutsch, німецька. Am Dienstag. І давайте зараз з вами опустимось та виправимо цю помилку. Що ж повинно тут бути? Um 20 vor 10. Тобто Цей урок починається за 20 хвилин до 10, тобто о 9:40. Бачите, тут була у нас помилка у підручнику. Die Stunde beginnt am Donnerstag. Donnerstag – це в нас четверг. Um 5 nach halb zwölf. 5 nach halb zwölf. Бачимо знову п'ятірочка у нас після половини дванадцятої. Тобто 5 хвилин після половини. Так, щось воно тут. Ага, ось так. 35. Половина дванадцятої – це 11. Тобто в 11:35 щось починається und endet um 20 nach 12. Тобто закінчується о 12 годині і після 12 години ще 20 хвилин. 12:20. 11:35, 12:20, четверг. Давайте дивитися. 11:35, 12:20, четверг, das ist Biologie. Наступне. Die Stunde beginnt am Montag um Viertel vor elf und endet um halb zwölf. Montag, понеділок, Viertel vor elf. Тобто 15 хвилин до 11. 15 хвилин до. Тобто 10:45. Він починається und endet і закінчується um halb zwölf. Об 11:30. 10:45, 11:30 у понеділок. Я ось тут залишу. 10:45, 11:30 у понеділок. Das ist Biologie. Це у нас біологія. Йдемо далі. Die Stunde beginnt am Mittwoch um 8 Uhr und endet um 5 nach halb zehn. Ну, тут дуже легко у нас. 8 Uhr починається о 8 годині ранку. Und endet і закінчується um 5 nach halb zehn. 5 хвилин після половини десятої. Тобто 5 хвилин після половини. 35. Половини десятої, це у нас 9:30, тобто 9:35. 8:00, 9:35, <coughs> пробачте, Mittwoch. Середа. Перший урок. Sport. Das ist Sport. 8:00. А знову у нас якась помилка, почекайте. Ага, ніякої помилки. Zweimal Sport. Два рази Sport. Все правильно. 9:35. 8:00, 9:35, am Mittwoch. Все правильно.
І йдемо далі. Останнє. Die Stunde beginnt am Freitag. П'ятниця. Um halb zwei. Halb zwei. Це у нас половина другої. Halb zwei. Тобто 13:30. Und endet um Viertel nach zwei. І закінчується за 15 хвилин до другої. Тобто 15 хвилин до двох. 45 до 2, 13. Ой, щось ми з вами не те написали. Um halb zwei, um Viertel nach zwei, пробачте. І закінчується о 14:40, 15. Ось так от. 13:30, 14:15. Am Freitag. Давайте дивитися, що це в нас таке. Freitag, 13:30, 14:15, das ist Englisch. Ось так от. Це в нас англійська мова. Super, wir haben das geschafft. Ми це зробили з вами. І я думаю, що у нас залишилось одне завдання. І давайте його подивимось. Was passt? Was du gestern um 8 Uhr? Це у нас тут минулий час. У цьому першому реченні gestern – вчора. Ми бачимо особу, якої запитують, це ти, du. Тож, закінчення у нас буде у минулому часі та у теперішньому st. Was hattest du? Що було у тебе? Hattest du gestern um 8 Uhr. Steffi eine Klassenarbeit in Mathematik. Steffi. І це у нас також минулий час тут усюди. Hatte, RCS. Ich hatte, du hattest, er hatte, sie hatte, es hatte. Eine Klassenarbeit in Mathematik. Anna Markus, вони, sie, hatten, закінчення N. Hatten schon, hatten, ага, пробачте, hatten ihr schon Erdkunde. Я поспішила тут знову. Hatten ihr. Тож, закінчення у нас тут не sie, а hattet. І тут у нас закреслюється цей варіант. Hattet ihr. Так, hatte закреслила. Wir, і тут вже буде hatten, ми мали, noch keine Erdkunde. У нас ще не було географії. Wir haben Erdkunde jetzt. Географія у нас, Erdkunde jetzt. У нас географія буде зараз. Wir hatten.
І останнє: Ich hatte eine Eins in Physik. Я отримав, чи у мене була одиниця по фізиці. Das ist super. Тут у цих реченнях використовується у нас претеритум від слова haben – мати. Якщо у теперішньому ich habe, ich hatte, du hast, du hattest, er hat, er hatte, ihr habt, ihr hattet, wir haben, wir hatten, sie haben, sie hatten. Що ж, на цьому все на сьогодні. І до нових зустрічей. Дякуємо вам за увагу. До побачення.